Суцільні руїни, зруйновані адмінбудівлі, потрощена і розбита техніка – такі наслідки російської окупації у філії «Тростянецьке лісове господарство», ділиться провідний інженер з охорони праці філії Віталій Кириленко. Чоловік каже, практично кожному структурному підрозділу були завдані збитки.
Ми знаходимося в приміщенні нашої центральної котельні. І ось тут є на світлинах, яка вона була під, після руйнації. Тут було ось в оцю стіну фасадну було пряме попадання, вибито було все це цегла, плити, все це полетіло на наше обладнання, на котел. Ми заходилися його відновлювати, тому що ще було холодно, і відновили.
Територія центральної садиби була понівечена. Філія зазнала збитків на суму близько дев'яноста п'яти мільйонів гривень, розповідає керівник філії «Тростянецьке лісове господарство Д П «Ліси України» Віктор Зубко.
Не працює. Основна наша задача заключалася в тому, що нам необхідно було запустити виробництво. Тому що коли запрацює підприємство, ми почнемо заробляти кошти і за свої кошти будемо відновлюватись. Ми за дві тисячі двадцять другий рік і дві тисячі двадцять третій рік відбудували повністю наше підприємство. Сталося не відновлено тільки цех переробки деревини. Цехи не є досить актуальними і ми його не відбудовували. І також не відбудована центральна контора лісгоспу. Ми відбудували авто, контору автотранспортного цеху, і вона сьогодні нам заміняє нашу основну контору. Ми багато перевозили нашим працівникам.
Головний офіс та адміністративне приміщення автопарку вигоріли вщент. Техніка, якщо не спалена, то побита осколками, додає начальник транспортної дільниці Юрій Громак.
Складно було відновлювати, тому що воєнні дії були по Україні, запчастин не було, не було ніяких до нас помощі, не було ніякої. Ми все своїми силами, російські окупанти своїми автоматами, чергами повністю порозбивали повністю машини, порозбивали крани, порозбивали стекла. Вся техніка була перебита. У нас все наладилося буквально за два-три місяці. Автопарк вийшов у русло, в робоче русло. Техніку, як не складно було, відремонтували, що покрасили, що були поварили, що були стекла поміняли. На даний момент Тростянець, філія Тростянецького лісгоспу Д П «Ліси України» працює у нормальному штатному режимі.
Після визволення Тростянця від російських військових лісівники відразу приступили до ліквідації заподіяного лиха, ділиться Віктор Зубко.
Щоб від, щоб чувствувати, що ми підприємство відбудували, і ми хочемо цим показати приклад всім, що незалежно від того, які є умови сьогодні, при бажанні, при правильній організації згуртуванні можна відбудовувати.
За словами Віктора Зубка, нині на підприємстві мають майже двісті мільйонів реалізації деревини. Рентабельність становить тридцять шість відсотків, а заробітна плата сягає двадцяти семи тисяч гривень. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.